Легкий, виважений, інколи експресивний, але справжній та дуже професійний сам колектив. Колектив «Подих». Сьогодні до нашої студії ми запросили хореографів і тих людей, які займаються тим, щоб цей колектив постійно давав концерти, щоб він був на плаву, щоб радував наших людей, тих відвідувачів своєю здібністю, своїми талантами. Отож, сьогодні в нашій студії Наталя Демченко, старша викладачка Дніпропетровського мистецько-художнього коледжу культури, художня керівниця та балетмейстерка колективу класичного танцю «Подих», і Олена Муравйова, завідувачка відділення хореографія. Раді вас бачити.
Добрий день. Добрий день.
Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, будемо говорити.
Добрий день.
З приводу взагалі хореографії, яка зараз є, то багато чого вже ми трошки перенесли на нашу українську таку свідомість і бачення, на наш український фольклор. І навіть класичні номери, вони відрізняються тим, що з'являються українські елементи. Так.
Елементи, да. І наш подих, він відрізняється від інших колективів тим, що ми використовуємо класичний танець разом з поєднанням з народним танцем.
Так, дуже приємно, що це є, що це можна побачити, і такі професіонали є у вас в вашому колективі. Це, мабуть, ті балерини, які перейшли трошки з балету в щось інше. Так? Ну, тобто це, я розумію, що є класика як основа, так, і є ще якісь елементи, які можна додавати, аби покращити сам зовнішній вигляд танцю.
Ну, навпаки, я можу сказати, що Ілона Вікторівна може зараз розповісти, що до нас діти поступають, от в якому рівні вони до нас поступають?
Ну,
З різних рівнів, так.
в різних рівнях, да? Тому що поступають вони з дитячих колективів, або є такі діти, які просто хочуть, бажають танцювати, їм балет дуже подобається. І ось вони пробують себе. І колективи, створені на нашому відділенні, тим і відрізняються, що вони навчають студентів наших професіоналізму, сценічній практиці, яка дуже потрібна для майбутніх артистів балету, для майбутніх викладачів та керівників колективів майбутніх.
Професіоналізму.
Як взагалі з'явився цей колектив, скільки вже років йому?
Ну, колектив якби то з'явився давно, але офіційно нам тільки 5 років, тому що спочатку ми працювали як студенти коледжу, а потім, коли вже у нас з'явилася власна оригінальна програма, коли вже з'явилися такі українські номери з класичним поєднанням, тоді ми вирішили, що потрібно вже назватися і як-то себе вже охарактеризувати. І нам От, на жаль, 28 лютого ми повинні були святкувати свій ювілейний концерт в театрі 22-го року в театрі «Драмікон», але, на жаль, свято не відбулося так.
Не відбулося, так.
І ну, ми сподіваємося, що скоро буде перемога, і ми знову зможемо зробити свій святковий праздник, концерт.
Ну так, звичайно, що але зараз вже відновлюються деякі концерти, і люди хочуть бачити мистецтво навіть у війну.
Так.
Хочуть дивитись на ті номери, які з'являються. Я знаю, що у вас багато номерів.
Ну, ми трошечки почали працювати. Не можемо сказати, що ми зараз працюємо в повному обсязі, але потихесенько ми виводимо студентів на якийсь там
Офлайн режим.
відпрацювання. У нас офлайн і у нас змішане, да, таке навчання офлайн і дистанційне.
Угу.
Тобто не можемо сказати зараз, що ми працюємо в повному обсязі, але ми намагаємося, скажімо так.
Угу. Колектив має таку чудову назву «Подих». Це така легкість, це така невимушеність, це, мабуть, так, стосується танцю.
Це танець, це рух. <laughs> Да, ми дуже довго шукали собі ім'я, назву, свою назву, передивилися багато-багато назв інших колективів і дуже хотілося так, щоб ми не повторювали якусь іншу назву. І ну, от зупинилися на такій прекрасній легкій назві, і нам дуже подобається.
Так, ми зараз бачимо світлини з вашого колективу. Це ось ті гарні дуже дівчата. І в них такі костюми чудові, дивовижні. Коли дивишся, то теж надихаєшся такою красою, і навіть через костюми <laughs> хочеться до вас піти і потанцювати. Що саме ви виконуєте? Скільки є номерів на сьогодні? І ось ви казали, був вже ювілейний концерт, тобто ви готували вже якусь кількість, і це ж треба, щоб їх було багато для концерту.
Так, готували. Ну, от програма ювілейного концерту складалася із 13 оригінальних постановок. Тобто усі мої постановки були в цьому концерті.
Ваші, так? Ви як балетмейстерка ставили, хореографка, постановниця.
Мої. Так, да, так, да.
Угу.
І,
Тут можуть бути саме ті, які були там, ну, от, за назвами.
звичайно, от зараз у нас на екрані «Берегиня», це нова постановка і повинна була на концерті бути прем'єрою.
Це нова постановка.
Ну, на жаль, ми станцювали її трошечки пізніше.
А ось червоному як гарно.
Це «Дівочі» на музику Лятошинського, українського композитора, «Берегиня» також на музику Калашевського, українського композитора. Ну, я хочу сказати, що я намагаюся якби то зараз використовувати музику наших українських композиторів. Мені дуже подобається відкривати цю музику. Лисенка, Дремлюга, Лятошинський, Ляпунов, як вже я сказала. І мені подобається, і зараз стали дуже багато і грати симфонічні оркестри, і ми можемо використовувати це для своїх номерів. Це
Це дуже добре. Ми популяризуємо і класичну українську музику, і класичний український танець в авторській розробці. І це дуже приємно.
так.
Тобто є у нас хореографи, які можуть це зробити.
Да, це, ну, це таке нове поєднання. Небагато в нас колективів, які поєднують саме класичний танець і український народний танець. Це, ну, таке нове, такий новий подих. Да?
Новий подих, і от навіть якось нас назвали, що у нас український танець на пуантах. Зараз український танець на пуантах, ну це так якось от дійсно український танець на пуантах, ну так, наш такий.
А чому ви саме так вирішили це показати? І ось ви як, мабуть, ідейна засновниця цього, так? Чи підтримали вас ваші колеги одразу?
Ну, звичайно, Олена Вікторовна підтримала. Ну, чому так вирішила? Я викладач класичного танцю, та, і я працювала дуже багато в класі, і мені так подобалось, а потім я зрозуміла, що мені хочеться трошечки більше чогось, і поставила один номер, поставила інший, другий номер, і так воно пішло, пішло, і тому, як викладач, ми займаємося пальцевою технікою на уроці, і ми стали використовувати в своїх сценічних номерах також.
Скільки є учасників? Чи це тільки дівчата, чи є хлопці, можливо, приходять?
Тільки дівчата.
<laughs> Не приходять хлопці до вас, так, пані Олено?
Ні, хлопці в нас є, вони, ну, більш вони как би зайняті, в нас ще є один колектив народного танцю «Горить світ», і там багато хлопців.
Хлопці є. Інший колектив, так.
Там гопак
Там
Так, там, да,
треба
гопак, да, так, там.
там багато.
стрибати, <laughs> силові номери.
Но я дивлюся, що в хлопцях теж є бажання ну, спробувати себе в новій формі.
В іншому напрямку, скажімо так, да.
Да.
Була у мене там одна постановка, ну, поки що ми зупинимось на дівчатах. Можливо, колись я щось зроблю і разом з хлопцями.
Ну, теж треба продумати цю музику, відчути настільки, щоб поставити вже хореографічну постановку. Що вам допомагає зосередитись настільки, щоб ви могли зробити свою авторську розробку?
Ну, мені потрібно, щоб подобалась ця музика. От якщо мені нравиться, да, ця тема, то, звичайно, і номер вийде. І я дуже довго ходжу, винашую, да, думаю, що би я могла створити, да, на цей музичний твір. Ну, а потім якось так зароджуються якісь нові номери.
Пані Олена, а ви от своєю хореографією, ви, можливо, якісь можете додати елементи хореографічні, може якісь, ну от у вас же і українська народна тематика, так, і є і балетна школа, так?
Так, звичайно.
Ну, ми співпрацюємо разом, да? І от, ну, буває так, що там подобалась музика Наталі Іванівні, да? І вона каже: ось от послухай, да? От мені і ми якось і з костюмами, і з рухами, да.
Послухай, так, так. Ну, десь щось я не знаю, брати або не брати, так.
І якось співпраця, вона допомагає народжувати такі нові номери.
Потім зазвичай, коли створився новий номер, то я обов'язково там показую Олені Вікторівні, її, як вона думає, так склалося або не склалося. Ну, тобто ми проходимо таку,
Ні, співпраця, вона дуже допомагає створювати ну, такі шедевральні
да.
Так, звичайно.
номери.
Або кожен елемент він повинен відобразити саме те, що відбувається зараз у музичному супроводі. Коли є сильна доля, то треба якраз і хореографічний елемент такий підібрати.
Абсолютно вірно, так,
Да.
І якраз коли все буде разом, то танець вийде.
Це вірно, так.
абсолютно вірно, так.
Початок, якась серединка, кінець обов'язково сильний.
Да, кульмінація, фінал, все це, да,
<laughs>
Все це должно співпасти і обов'язково, от як ви казали, костюми.
все у нас.
Та, теж вони якби доповнюють образ номеру.
Які костюми у вас найвдаліші, на ваш погляд, і хто зараз взагалі може допомогти вам з пошивом? Ну, я маю на увазі обрати саме ту тенденцію, яка присутня у вас зараз, бо, знаєте, можна ж пошити по-різному, це
Це дуже, да,
Можна пошити, да.
складне питання, так?
це дуже складне питання і складне, ну, тому що небагато є таких
Художників по костюмам, щоб допомогли тобі створити той чи інший образ.
художників, да.
І коли от я над цим працюю, дуже багато я так <laughs> хвилююся, так або не так, <laughs> а я хотіла не так, так.
А я хотіла не те, тут щоб інше щось було, так.
Ну і да, і танцювальний костюм, він не просто костюм, в якому можна вийти на вулицю.
А потім ми вийшли. Так, так.
Він повинен бути, ну, відображати національність, так, відображати хореографію. І в ньому було, да,
І щоб в ньому було комфортно танцювати.
І ще ж зручно, щоб нічого ніде не відірвалося, не відвалилося, щоб це було все міцно, бо багато елементів, їх постійно треба виконувати там і в русі, і все інше.
Так. А було таке, що вийшла на сцену, а вони якось раз і не лягають, і ми переробляли, і таке було, дуже було багато.
Навіть коли вже на сцену вийшли, навіть тоді ви дивитесь, як це виглядає.
Так. Так, і ми з моєю партніхою ми переробляли, тому що ми побачили, що щось от не так, як би хотілося.
А зараз багато є таких аудіо, таких візуальних різних ефектів, які використовують для того, щоб номер ще вигідніше виглядав. Чи ви класику створюєте, чи у вас все ж є таке?
Ні, є такі відеоряди, звичайно, це підсилюють номер, це підсилюють атмосферу номера, звичайно, є таке.
Ну, я навіть скажу більше, Наталія Іванівна дуже любить ці інновації, да, ефекти, да.
<laughs> Ефект інновацій, та, да.
Тобто ви їх постійно використовуєте, так?
Так.
Використовує вона так.
А наскільки складними можуть бути хореографічні елементи, ось ті, які ви використовуєте? Чи це професійне виконання вже, чи ви все ж посередньо так дивитесь на тих людей, які приходять?
Ні, звичайно, я намагаюсь давати ті рухи, щоб дівчата могли їх виконувати, але не так все примітивно, скажімо так. І, ну, звичайно, є складні рухи, але одна із складнощів – це стати на пуанти, станцювати на пуантах. І ми казали, що от до нас приходять різні діти, але бувають діти, які зовсім ніколи не стояли на пуантах, і мені потрібно їх навчити, а потім і вивести ще на сцену. Є складності, але ми
Ну так, ви ж, звичайно, що в класичній хореографії розвивались завжди, і вам, мабуть, не складно це зробити.
намагаємося, да.
І коли приходять до вас учні, то якщо вони маленькі, то це, мабуть, ще простіше робити. Чи дорослі люди можуть повторити всі хореографічні задачі, які є у вас?
Ні, ну якщо є до цього якийсь хист,
Хист, так.
Так, задатки, бажання.
задатки, да, то це...
А головне бажання. Іноді діти приходять і не мають якусь таку базу підготовки, але у них є таке велике бажання, що вони за рік можуть зробити дуже багато. А іноді приходять з задатками, але працюють не так гарно, як би хотілося би.
Угу. Що їх стимулює? Чим ви їх можете <laughs> направити?
Ну, стимулює, от <laughs> скажу, да, що дуже, ну, как би, важкий зараз час в нас, да, і це дуже класно, що от почали відновлюватись якісь концертні заходи, фестивалі, тому що артист, він повинен бути на сцені.
Обов'язково. Онлайн це
Да.
Це не про
не про
І,
нас.
мистецтво.
да. І от то, що вони хоч один раз, хоч на трішечки, це дуже добре. І їх це стимулює. Вони розуміють, для чого вони навчаються. Ну, то, що онлайн це дуже-дуже складно.
Ви знаєте, для них фестиваль, участь в фестивалі або участь в якійсь поїздки, я дивлюся, як дівчата, да? Хворіємо, хворіємо, хворіємо. Ми кажемо, що через місяць у нас є поїздка. Ніхто не хворіє. <laughs> От вони відповідальні, вони настільки зосереджені на цій справі, що і от це якраз таки той час, за який я можу взятися, і ми так прогресуємо.
Відповідально ставляться.
Кожен фестиваль, з кожним фестивалем дівчата становляться ще краще, краще і краще.
Так, треба обов'язково виїздити, обов'язково себе показувати, на інших дивитися, можливо, хто в когось теж непогано виходить, так, порівнювати, що ми можемо показати.
Так, так.
На сьогодні, які є можливості, чи зараз ви своїм складом, який є, можете кудись виїздити?
Ну да, Наталія Іванівна от планує
Ну так, ми можемо навіть зараз сказати, що ми почали готуватися. От 28 лютого у нас буде фестиваль во Львові.
20 травня.
Ой, пробачте, травня,
Травня. А я думаю, ну до лютого ще
Травня.
травня, Травні, да, в травні буде фестиваль во Львові, і ми вирішили це буквально за одну ніч, <laughs> що ми туди їдемо.
Далеко наче готуєтесь. Як фестиваль називається? Хто там ще? Які колективи ще будуть?
Це резиденція імені Роми Прийми. Це дуже такий відповідальний фестиваль, і він буде проходити на сцені опери, Львівської опери. І я розумію, що це ми так прямо аж раз <laughs> складно, я хвилююсь, але у нас все вийде.
Ну, звичайно.
<laughs> Бути учасниками – це вже престижно. От зараз для нас бути учасниками вже престижно.
Чи поки повезете патріотичні, надихаючі номери туди?
Звичайно, звичайно. От для цього ми туди і їдемо. А у нас буде патріотичний номер «Берегиня», це соло, там дівчину показували. І у нас є ще один такий номер «Чуєш, брате мій». А цей номер, от він такий для мене дуже-дуже
Як на мене, так це да,
Зворушливо.
зворушливий.
визитівка прям така.
Да, Олені Вікторівна, що це ваша візитівка, можливо, можливо. І він настільки актуален, тому що там виконують пісню «Квітка Цісік, чуєш, брате мій», довольно така знайома пісня, і вона присвята нашим українцям, які загинули за вітчизну. І зараз для нас це вона дуже актуальна.
Ну що ж, я вам бажаю успіху на фестивалі, щоб ви не лише взяли участь, а ще й показали себе з найкращого боку, щоб все вийшло, вдалося, щоб дівчата підготувалися дуже добре, на всі 100%.
Дякую. Я думаю, у нас все вийде, я думаю, що все буде добре.
Все буде добре, все буде
Да.
Ну що ж, тоді наостанок хочеться ще почути від вас побажання для нас, для тих людей, які, можливо, хотіли би теж бути учасниками того процесу, хореографічного, можливо, так?
добре, все буде добре. Ні.
Приходьте до нас, приходьте до нас, до коледжу,
Ні, да. Обов'язково перемоги, обов'язково. І щоб ми мали можливість проводити фестивалі, концерти, щоб ми були на сцені, щоб ми бачили зрителя, так, да, і обов'язково, щоб були студенти в нас, щоб вони приходили до нашого навчального закладу, тому що в нашому навчальному закладі дуже багато спеціальностей.
з якими ви могли би працювати, так.
І музичне мистецтво, і сценічне, і хореографія, і багато таких видатних викладачів, які можуть навчити професійному мистецтву.
І професійно, так.
Так.
Ну і я теж бажаю тільки перемоги і також здійснення мрій. От для нашого колективу, от для мене це мрія, щоб ми зробили свій святковий концерт обов'язково після перемоги.
Так, ми теж сподіваємося, що все це вийде, вдасться вам. І, звичайно ж, коли буде концерт, то
Ми вас запрошуємо вже, <laughs> всіх запрошуємо.
ми будемо раді побачити, так, звичайно ж, такі засновники, такі чудового колективу «Подих» сьогодні були в нашій студії. Я вам дуже дякую, бажаю успіху, а ми зустрінемося за декілька хвилин.
Дякуємо за... Дякую.